Чи знали ви, що світ навколо нас приховує набагато більше, ніж здається на перший погляд? Сьогодні я зібрав для вас дві дюжини фактів, які можуть вас здивувати, вразити і навіть змінити ваше уявлення про реальність. Готові дізнатися більше? Тоді поїхали! Якби у Землі не було місяця, тривалість доби складала б лише близько 6 годин. Без місяця Земля була б зовсім іншою планетою і, можливо, без нас. У німецькій мові існує слово «Drachenfutter», що буквально перекладається як «корм для дракона». Так жартівливо називають подарунок дружині, яким чоловік намагається загладити свою провину. Ера, в якій ми живемо, називається Голоцен. Це ера людини, яка почалася близько 10 тисяч років тому після завершення останнього льодовикового періоду. Саме в цей час розпочався розвиток сучасних цивілізацій, сільського господарства та активний вплив людини на природу. Гай Юлій Цезар був політиком і полководцем, який призначав самого себе римським консулом, диктатором та великим понтифіком, але він ніколи не був імператором. Горили можуть сприйняти прямий погляд в очі як загрозу і напасти. Тому в деяких зоопарках, де горил утримують у відкритих вольєрах, відвідувачам видають окуляри, що імітують погляд у бік. Середньостатистичний офісний працівник щотижня марнує майже 22 години свого часу. Це більше, ніж два повноцінні робочі дні. Міцність кави – лише маркетинговий міф. У зернах арабіки майже завжди однакова кількість кофеїну – близько 1,5%, тоді як у робусті його в середньому 2,5, а справжній смак кави визначають помел, обсмаження та спосіб приготування. Сидіння біля вогню заспокоює організм і сприяє зниженню артеріального тиску, так само як глибоке розслаблення. Бджоли – майстри клімат-контролю. Щойно температура у вулику падає нижче 33 градусів, вони рухаються швидше і зігрівають простір. А коли стає спекотно, бджоли виганяють жар, працюючи крилами, мов живий вентилятор. Кетцалькоатль – один із найбільших володарів неба за всю історію Землі, заввишки, як жираф, а розмах його крил до 12 метрів. Він жив наприкінці крейдяного періоду приблизно 70 мільйонів років тому.
Колір – це не завжди просто колір. Інколи він має чітке призначення. Карий лише для очей, русий тільки для волосся. Мова точно знає, де і який колір має звучати. Франція, 18-19 століття. І це не вигадка. Історичні джерела підтверджують: травневих хрущів інколи їли, навіть варили з них суп. Це була не висока кухня, а рідкісний і дивний кулінарний експеримент, пошук незвичних джерел їжі. Річард Левове Серце зробив свого кухаря лицарем. У середньовіччі добрий кухар цінувався не менше за воїна, адже за тодішніх антисанітарних умов саме від нього буквально залежало життя гостей бенкету. Поштовий голуб ніколи не летить за адресою, він завжди летить додому. З дитинства цих птахів навчали повертатися до рідного гнізда з будь-якої точки світу, імовірно орієнтуючись за магнітним полем Землі. Аристотель був переконаний: почуття, емоції й думки народжуються в серці, а не в мозку. Сам мозок він вважав лише своєрідним охолоджувачем крові. Лише один ряд тварин на землі має крила – рукокрилі. Переважно це кажани, з якими людська уява здавна пов'язує образ вампірів. У нью-йоркському метро лампочки мають нестандартний цоколь. Їх закручують проти годинникової стрілки, не так, як у звичайних лампах. Цей простий трюк роками ефективно захищає їх від крадіжок. Молоко дельфіна найжирніше і найкалорійніше серед усіх тварин, які вигодовують потомство молоком. Справжній рекорд природи. Мила агресія – це емоція, коли щось настільки миле, що почуття переповнюють, і хочеться міцно обійняти або притиснути до себе. Бивні слонів зменшуються з покоління в покоління. Причина – браконьєрство. Слонів із великими бивнями вбивають першими, і разом із ними зникає ген їхнього росту. Людське втручання буквально переписує еволюцію цього виду.
Крила колібрі обертаються майже на 180 градусів у будь-якому напрямку. Це дозволяє їм літати назад, зависати в повітрі і навіть рухатися догори лапками. Під час польоту ці птахи роблять до 80 помахів крил за секунду, а їхнє серце може битися з частотою понад 1000 ударів за хвилину. Ефект добре знайомої дороги – це когнітивне викривлення, яке змушує нас вірити, що знайомий маршрут займає менше часу. Насправді ж різниця існує лише в нашому сприйнятті. Дослідження свідчать, люди, народжені восени, мають вищі шанси дожити до 100 років. Дата народження може впливати на тривалість життя більше, ніж здається. Міф про вогнестійкість саламандр має просте пояснення. Вони зимують у вологих колодах, і коли ці колоди кидали у вогонь, тварини прокидалися і вибиралися з полум'я. Для людей середньовіччя це виглядало як диво. Так і народилася легенда про істот, що не бояться вогню. На цьому ми завершуємо добірку з двох дюжин захопливих фактів про світ навколо нас. Якщо відео було для вас цікавим, підтримайте канал лайком, підписуйтеся та діліться враженнями в коментарях. А також напишіть, про що вам було б цікаво дізнатися в наступних випусках. Зустрічі!